Повинні раз, один, другий, третій.
Ніхто не відповідає.
Все, шановні депутати, ми погоджуємо про розгляд дане, про...
Шановні депутати, да.
Вони вже звернення такі самі.
Можна питання?
Да.
Ви подалися депутатський запит, да?
Підтримуємо запитати, ми підтримуємо, хто за те, щоб підтримати депутатський запит Козар Ірини е, номер нуль один нуль шість від нуль третього нуль шостого двадцять п'ятого року. Хто за дане рішення? Хто за? Хто проти?
Діло в тому, що вони вже кажуть, подали вже запит, продублірувати.
Ні, ми повинні зробити процедуру.
Процедуру пройдіть.
Хто утримався?
Вона сама
Утримався.
Так сразу всі зачитайте їх.
Ну дай, що один ти.
Віра Борисовна, всі зачитайте їх і все. І ще два штуки наперед
Та кожне окремо.
Так.
давайте.
Шановні депутати, відповідно до е, закону України про статус депутатів місцевої ради, депутат має право на депутатське запитання, на депутатське звернення і на депутатський запит.
Віра Борисовна, ну вони ж знали, вони ж...
Запит розглядається на сесії селищної ради, якщо воно відноситься до повноважень депутата і його певного округу і впливає на рішення або вирішення питання, і це поліпшить життя як наших виборців-мешканців.
Ми можемо А якщо всі однаково проголосують за всі однаково?
У мене є пропозиція, якщо ви хочете слухати всі оці запити, ні, то є питання, то є сьогодні пропозиція запити Козар за номером один, два, три, чотири, п'ять відхилити.
Ні.
І хай звертаються іншим способом, визначеним є як
Да.
Так уже кажуть, є звернення.
депутатом. Дайте я прочитаю номера цих звернень.
Ні. Давайте, Віра Борисівна, по черзі голосувати. Хто за те, щоб підтримати депутатський запит нуль один нуль шість від нуль третього нуль шостого двадцять п'ятого року?
Давайте об'єднимо.
Хто за?
Світлана Анатоліївна.
Хто про... Ні, Віра Борисівна, по черзі. З ними тільки треба по закону. Ну, хто за?
Чого? У нас ми теж депутати.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто проти? Проти. Дьоміна, Джур проти, Поліщук проти.
Та всі проти.
А чого чого їх не
Ну,
Світлана Анатоліївна, я попрошу поставити на голосування, це теж моє право як
об'єднати вместе? Всі вместе.
всі вмісті.
депутата, відхилити звернення Козар Ірини як депутата селищної ради до
Я так само...
Проголосуйте спочатку за об'єднання.
депутатське звернення за номерами один, два, три, чотири, п'ять, шість,
Я пропоную об'єднати їх спочатку.
Да.
відхилити їх всі по порядку.
Давайте об'єднання.
Світлана Анатоліївна, я як Шатило депутат теж пропоную.
Я почула.
Е, е, ні, е, об'єднати
Підтримати.
А я пропоную зачитати кожне звернення для того, щоб ви
спочатку всі їх.
Ну давайте,
Тоді я пішла,
почули.
быстріше буде.
Світлана Анатоліївна, я
Быстріше буде,
Світлана
просто
Віра Борисовна.
Анатоліївна, по-перше, це порушення регламенту.
розділятися не буду. Все, да. Ні-ні-ні.
Ні, порушення регламенту.
Ви не маєте права мене заставити.
А чого, Валерія Михайлівна, послухайте.
Світлана Анатоліївна, я вас дуже прошу, ми вже не розберемося, розійдіться і все.
Можна звернення. Шановні депутати, ставимо дане питання.
Господи Боже ти мій. Шановні депутати, ставимо е, пропозицію депутата Джур і депутата Шатило на об'єднання всіх запитів.
За те, що
Хто за дану пропозицію? Тепер ставимо питання по поводу відхилення. По, ні, да?
Вернися.
По поводу відхилення.
Да, відхилити, відхилення, да, розгляду всіх запитів по номерам, які є на сьогоднішній день зареєстровані в черзі денній е, е, даної сесії.
Відхилення.
Відхилити.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно.
Тим більше, що вони подали як положено.
Дякую, шановні депутати. Всі питання на сесії розглянуті. Сесія закрита. Дякую велике.
Ні, так я пропоную подавати, хай будуть давати відповідь.
Привелике. І я хочу сказати, Ніколай Владимирович,